Р Ф намагається прорвати оборону З С У на напрямку Шебекіно-Вовчанськ, але в самому Вовчанську ситуація контрольована, інформує Генштаб. На Харківському напрямку відбулося десять бойових зіткнень. В основному бойові дії точаться в районах населених пунктів Липці та Вовчанськ. Сили оборони відбили вісім атак в районах населених пунктів Липці, Стариця та Вовчанськ. По цій ділянці фронту за добу росіяни завдали тридцять два авіаційних удари із застосуванням тридцяти восьми кабів. Здійснили сто вісімдесят один артилерійський обстріл, зазначили в Генштабі. Все, що нам потрібно, це дві системи «Patriot». Росія не зможе захопити Харків, якщо вони у нас будуть. Про це заявив президент України Володимир Зеленський міжнародному виданню, перебуваючи з робочим візитом у четвер в Харкові. Додавши, в тому, що відбувається в Харкові, винен весь світ, а не лишень С Ш А. Війська Р Ф вночі атакували Україну ударними дронами. За даними повітряних сил, українські військові вночі збили усі двадцять безпілотників. Шахеди були ліквідовані у межах Харківської, Полтавської, Вінницької, Одеської та Миколаївської областей. Севастополь, Туапсе, Новоросійськ. Окупанти заявляють, що відбили атаку понад ста українських Б П Л А. У ніч на сімнадцяте травня повідомили у російському Міноборони, територію Р Ф і окупованого Криму нібито атакували сто два українських безпілотника, але всі збили. Щоправда, у російському місті Туапсе у Краснодарському краї після нічної атаки виникла пожежа на нафтопереробному заводі. У Новоросійську під удар потрапили місцевий порт, мазутний термінал та Транснефті. В окупованому Севастополі пошкоджено електропідстанцію. Вашингтон анонсував новий пакет військової допомоги. Наразі Україна переживає складний час, втім військова допомога Сполучених Штатів Америки матиме практичний результат на полі бою у розпочатій Росією війні. Про це заявив заступник речника Держдепартаменту С Ш А. Нагадуємо, що держсекретар Ентоні Блінкен анонсував додатковий пакет військової допомоги Україні сумою в два мільярди доларів. НАТО розглядає відправку військових до України через погіршення становища на фронті. Як повідомляє The New York Times, Україні не вистачає ресурсів на навчання власних військ, особливо з огляду на погіршення ситуації на полі бою через наступ російських сил. Тому українські чиновники звернулися до своїх американських та натовських колег з проханням допомогти навчити сто п'ятдесят тисяч солдатів. Офіційно С Ш А ще не підтримали цієї ініціативи. Проте голова Об'єднаного комітету начальників штабів Чарльз Браун вважає, що цей процес неминучий.